Вона є однією з найдавніших обсерваторій в Україні, і вона, звичайно, має багато своїх таємниць. Одна з цих таємниць – це таємна кімната Львівської політехніки. Як ми бачимо, вікна впродовж трьох поверхів і навіть в підвалі в цій кімнаті є замуровані. Так само до них немає, до цієї кімнати немає входу. Відповідь на те, що знаходиться у таємній кімнаті Львівської політехніки, ми вже отримаємо на висоті понад триста метрів над рівнем моря.
Підіймаючись сходами до вежі обсерваторії, бачимо астрономічні універсали. Це прилади, які вимірюють координати космічних об'єктів. Проміжною будівлею є меридіанний зал. Тут можна побачити бетонний стовп, який якраз і розміщується у приміщеннях без вікон, і на ньому відбуваються астрономічні спостереження.
Цей меридіанний зал, чому він так було названо? Якщо ви подивитеся вверх, є конструкція, яка колись відкривалася. Це тільки така величка полоска даху. І, відповідно, на цьому е, <clears throat> стовпі було встановлено пасажний інструмент. Це є другий прилад, який зберігся з початку відкриття обсерваторії. Виконувалося спостереження проходження небесних світил через цей небесний меридіан.
На стовпі встановлена металева конструкція, до якої поверх даху кріпиться станція спостереження. Вона приймає сигнали від навігаційних супутників і допомагає визначити своє розташування.
Вони використовуються для різного роду моніторингу. Наприклад, ми вважаємо, що рух цієї станції – це є рух плити, на якій вона знаходиться. Тобто за допомогою спеціальних програмних забезпечень ми визначаємо цей рух, а це приблизно два з половиною сантиметри в рік. Це якраз <laughs> північно-східний напрям, ми рухаємося на Москву, але вона, на жаль, рухається разом з нами
На іншій бетонній опорі розміщений телескоп. Сюди, у вежу, на практичні заняття приходять студенти. Купол рухомий і за потреби відкривається.
на триста шістдесят градусів. За Венерою ми спостерігали, коли вона була доступна в наших широтах. І, е, відповідно, будь-які зорі, ну, за полярною можна спостерігати.
Наразі в обсерваторії завершився один з етапів ремонту. Відновили перший рівень обсерваторії, де розміщені карти Львова.
Планується теж ремонт цього приміщення другого рівня. Зокрема, ми тут хочемо розмістити, ми маємо давні оригінальні шафи, в яких буде знаходитися колекція мінералів.
Вежу обсерваторії можуть відвідати учасники астрономічного гуртка і люди, які попередньо записались на екскурсію на сайті політехніки. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.